Друзі, привіт! Сьогодні у нас знову сонячний день. Мене Анатолій звать, дружина Анна знімає канал Тропічний Сад. У нас сьогодні, якщо я не помиляюсь, 17 січня, 24 рік. І ми сьогодні хотіли трішки сказати про нашу папайку. Дивіться, чому хотіли сказати за папаю. Ще зріжемо плодик. От, він ще покажемо, який плодик, розкажемо трішки про саджанці. І чому я хочу розповісти про плоди. Тому що оці всі плоди, зараз ви <clears throat> побачите, вони реально повністю сформувалися в зиму і дозрівали в зиму. Тобто я хочу зняти відео, щоб спробувати її на смак, яка вона дозріває чисто в зиму. Абсолютно чисто в зиму, коли вона дозріла, втратила вона смакові властивості чи ні, який смак, який аромат і тому подібне. Зараз ми знімаємо наш плодик, зрізаємо, от, як завжди собі самий маленький. І потім ми розповімо про саджанець. Не перемикайтесь, обов'язково буде цікаво і обов'язково ми покладемо на дозарювання на якихось 3-5 днів максимум, так, і розріжемо, посмакуємо разом з вами, тому дочекайте до кінця і додивіться до кінця відео. Погнали! Ось ми побудували таку конструкцію, що було під руками, щоб достати плоди наші. Я поліз, вишина десь 3 метри плодики зараз, не менше, мабуть. Дуже стрімота така там наверху. Якось треба достати його і зрізати. Це не просто, я не знаю, як, чесно говорячи, ого, як його зрізати, щоб не завалити конструкцію. Ой, щоб він же ж не впав. Друзі, щоб він же ж не впав. Бачите, приходиться... Ай! Одірвалося на цьому місці, де перезріло, бачите? Те, що я й говорив, що вона там оце зріла вже, але пару днів треба... Давайте зараз я це покладу. От, десь треба покласти, куди його дружині віддам. Плодик. Ти поки покажи плодик, а я вже зніму цю штуку. О! Опа, є! Бачите як? А, який аромат. Зараз, секундочку, ми спустимося на землю. Ще на небо рано, то на землю спуститися потрібно. Дивіться, от вона тут повністю отак от вже достигла, перестигла. Така штуковина була. Ай, блін, як вона пахне, клас. Ну, вона полежить ще пару днів. Дивіться. Ось такий маленький плодик у нас. А ну давайте підемо, щоб було зручніше видно.
І я зараз покажу вам. Просто там фон такий, не те що фон, а сонце світить і кадр дуже-дуже незручно, погано. От, дивіться, вона вже на 99, мабуть, відсотків достигша. Ось коли, покажи крупнішим планом, вижимає таке, як папаїно, це, да, такі бурульки вилазять з неї. От, ось такі от, я думаю, що воно на камеру, можливо, видно. Так як сахарок таки вижимає, от. То це вже вона дозріла, вже в принципі її можна смакувати. Але ми покладемо її вдома. Я думаю, що пару днів максимум, і ми обов'язково повернемося, ну, дознімемо відео. Це буде одним відео, звичайно, зрозуміло. І розріжемо, і посмакуємо прямо з вами на відео. Аромат неймовірний. Аромат такий же ж, як і був, хоча в зиму дозрівала. Давайте зараз я покладу і візьму саджанець. Дивіться. Ось у нас на сьогоднішній день такі манюсінькі є саджанці, <clears throat> з яких виростають такі плоди, 100%. Вона самоплідна, вона сама переопиляється, сама запиляється і будуть плоди обов'язково. Ось такі малесенькі є саджанці на сьогоднішній день, але ми їх не продаємо. Чому? Тому що вони зовсім манюнькі і дуже-дуже-дуже обережно треба з цими саджанцями, поки вони такі малі. Краще ми вже коли саджанці десь сантиметрів 30, 40, приблизно отак, ну 40 ні, вже сантиметрів 25-30, ми починаємо продавати тільки саджанці. Об'ясню чому. Тому що в такому стані дуже багато людей пробували вирощувати, і вона гине. Якщо ви трошечки тільки зробили перелив вологи, застою вологи з ґрунтом, трошечки десь промазали, все, вона загине у вас. Я вам точно говорю. У нас вже дружина в основному займається цим питанням, бо я любитель попідливати, а вона більше коло них ходить і, повірте, коло них треба в такому маленькому стані дуже ходити. А тому ми і не піддаємо якомусь риску вам і починаємо тільки продавати, коли вже папайка десь буде хоча б така. Тоді проблем нема. Тоді вже воно нормально, тоді вже вона росте і її, як говориться, залить, убить. Понятно, все, що хочеш можна, але це все вже мінімально. Тому трошечки, хто там чекає, хто записувався, ви в мене є, почекайте трохи, вони вже почнуть зараз, сонечко, от сьогодні у нас сонечко, вчора трошки з'явилося. Вони зараз почнуть активніше рости. Я вже бачу, що там з'являються корінці, це дуже класний Знак того, що вона росте, вона розвивається, зараз піде верхушка рости. Тому почекайте, якраз пройдуть морози, якраз місяць, півтора-два пройде, от, вони будуть в нормальному, класному стані, підростуть, уже десь отакі будуть, я думаю. І ми почнемо тоді вже їх реалізовувати. Трошечки є, в мене люди бронюють, але не хвилюйтесь, ми ще підсіяли, буде, вона швидко росте. Ось це, мабуть, самий один із також маленьких плодиків. Ми вже зняли більше 40 штук. Хто слідкує за каналом, той знає, той розуміє. Хто взагалі постійно в мене плодики купляє. Там декілька плодиків вже заброньованих на сьогоднішній день. Ще, можливо, декілька, штук 5, якихось 7, можливо, ще й буде. Кому цікаво, так що, друзі, ви тоді не перемикайте, дочекайтесь нашої реально, хотів сказати, діагностики, дегустації ось цього плодику. Ми обов'язково повернемося дуже-дуже швидко. Буквально пару днів все-таки я хочу, щоб вона... Мені більш подобається, коли вона, знаєте, така м'ягусінька, навіть шкірочка тоді не відчувається. Але інтрига все-таки у мене є на рахунок того, що вона дозрівала взимку і вона сонця майже не бачила. Тому мені дуже цікаво, і я хочу з вами поділитися. Ви обов'язково також подивіться відео до кінця, щоб узнати, яка вона на смак. Ну, тоді, коротше, давайте до відосика, до продовження нашого відео. Так. Дивіться, ми продовжуємо. <laughs> Я не знаю, як це можна передати, оці відчуття, коли твої носові рецептори вдихають ці аромати, це просто фантастика. Ми продовжуємо наше відео. На сьогодні у нас другий день, коли ми зірвали папайку, цей плодик, він, ну, чисто дозарить, пару днів полежав він вдома. Він був стиглий, але ми вирішили, нам так більше подобається. Давайте довго не будемо затягувати з відосиком і все-таки ж спробуємо, яка вона на смак, яка дозріла взимку. Все, поїхали на наше місце робоче. Ось у нас тут місце наше відеозйомочне, чи як там говорять. І так, дивіться. Ой, це аромат. Папайка, наша папайка, яка виросла у нас вдома взимку. Давайте ріжемо, довго не томим і смакуємо її. Отак чи отак? Отак давайте розріжемо. Ну що, ви готові? Знаєте, як масличко ріжеш, так хопа, і є. Ой, сік, дивіться аж на цьому. Хопа, і є. Клас. Клас. Маленька папайка, але дивіться, скільки у нас там насіннячка. Як це є, як ікра чорна. Так? Супер, я думаю, ви бачите в розмірі. А ну покажи. От, дивіться, яка.
Аромат неймовірний просто. Давайте довго не томить. Я підготувався в цей раз уже трішки, взяв ложечку, ну, щоб було зручніше. І ми вигрібаємо так насіння наше. О, яка краса! Яка краса! Ви ж зрозуміли, що да, це потенційно папайки. Дивіться, які красиві. От, ну все, ми вигребли. І тепер будемо різати нашу папайку. Друзі, вона дуже така м'яка. Дивіться, в мене ніж тупий, <laughs> але вона настільки легко ріжеться, дивіться. От. Я думаю, що все-таки трошки я неправильно порізав. Ну добре, хай буде вже так. О, треба було на 4 частини, але ми тут поділимо з дружиною. І так, дивіться, що ми маємо. Що ми маємо? Ось такі дольки. Ти мене показуй. Мене показуй. Ну, я думаю, що воно ж видно буде. Ось такі, дивіться, гарнюні уже в розрізі плодики. О, аромат. Ну, запитують, яка вона на смак. Ну, от знаєте, як це можна порівняти? Ну, якщо помідор, то це помідор. Якщо груша, то то груша, розумієте? А папая – це папая. <laughs> Тому сказати якось дуже складно. А давайте я все-таки передам оцю штучку дружині. Може, вона не хоче. Чи хоче? <laughs> Тримай. Так, я тільки перший, давай, бо ти зараз будеш уже клацати. Ну що, друзі, смакуємо папаю, яка виросла і дозріла взимку в Київській області в нашій тепличці Термос. І так, дегустацію проводимо. Супер.
Ароматна така.
Така маса приємна, да?
Угу.
Дуже ніжна, дуже ніжна.
Наче як з ароматизатором. <laughs>
Я вже гризанув трошки, дивіться, шкірочки, вона з'єдналася майже зі шкірочкою, її майже не відчувається. Соковита, супер. Мені от соку дуже багато. Я думаю, що, можливо, ще я полив перед цим де декілька днів рослинку, вона потягла ще більше. Соку достатньо. Аромат неймовірний і цукру абсолютно достатньо. Тобто я глобально зараз не відчуваю різниці те, що зріло там ще в кінці літа, і те, що дозріло зараз. Що ти скажеш?
Дуже смачна.
У неї такий яскравий смак.
Дуже яскравий.
Ну, взагалі, не відрізняється від літньої.
От там хтось пише гарбуз якийсь. Я не знаю, може у вас гарбузи такі, як папаї?
Я такі гарбузів.
Я таких гарбуз диню там не їв навіть, які гарбузи дині. Клас.
Ні, тут є і, ну, мені як і манго, наче є трохи.
Скажи, от
Ну, я не знаю, якось.
ти скажи, ти відчуваєш, я не знаю, можливо, знаєте, якби в тебе лежала літня папая і лежала зимова папая, і ти ту гризнув, і тру, можливо, тоді ти там якось десь... Я насправді зараз не відчуваю різниці. Не відчуваю. Дуже класна, дуже ароматна, соковита, солодка. Вона реально цукру достатньо. Я не знаю, як вона тягне, сонця майже немає, але... О, я зараз ще поговорив трішки і вкусив, смакую, блін, вона клас. Вона класна, така прям. Я задоволений. Те, що вона там корисна, папаїн для кишечника, це взагалі окрема тема, хто хоче загуглити. Може, ми знімемо колись відео іменно про користь папаї, плодів папаї. От, давайте я доїм. Вона настільки ніжна. Дивіться, вона шкірочка, навіть складно відділити шкірочку від м'якоті. Я пропоную тихенько доїсти, а ви, друзі, послідкуйте за тим, як ми, <clears throat> може, там чавкаємо, то, повірте, воно того варте. Я вам точно говорю. Це не те, що, повірте, я щас, що ви там мене саджанці купляли, я вам точно говорю, я дуже задоволений. Блін, клас. Оце класна рослина. Гуаява, та що, гуава, точніше, та, що ми взимку їли, дозріла, і перше плодоношення не настільки потягнула цукру, да? От вона була трошечки тільки, солодкого майже не було, трохи-трохи тільки. А от папая це просто шикарно. Ну я думаю, що ті плодики на гуаві, які достигнуть вже зараз весною під літо, буде діло. Так, далі, давайте ж я поки розповідаю, вже немає там, вже все там з'їли. Клас. Ні, я чесно, дуже задоволений. Коротше, що вам сказати? Мої висновки. Я зараз скажу свою думку. Я трохи сумнівався, що папая, яка вона зав'язалась уже майже в зиму, кінець осені, формувались плоди. І вона дозрівала чисто взимку. Це грудень, січень місяць. Сонця майже немає. Якщо й сонце там виходить інколи, то ви розумієте, під яким воно кутом в теплицю майже воно не світить.
Ми зірвали її пару днів, вона нас дозариться, ми всі завжди так фрукти робимо. Вона дуже смачна. Я вважаю, що вона не втратила своїх смакових властивостей абсолютно. Тому я зрозумів, що для себе клас. Тобто реально зима або літо папая смачнюща. Що ти ще скажеш пару слів?
Так, я не відчуваю різниці між літньою і зимовою папаєю. Ну, вона дуже солодка, смачна, ароматна дуже, да.
Аромат, скажи такий, да? І вона така ніжна, ніжна м'якоть, що от я навіть кусаю і відділити шкірочку від м'якоті дуже складно. Тому, друзі, підписуйтесь, не перемикайтесь, будуть саджанці, будемо розповідати нюанси, які по тому, як її виростити, все-таки краще, як її виростити, щоб в квартирі, в будинку досягти таких результатів, щоб по-любому у вас також були плодики. Невибаглива рослинка абсолютно і дуже плодоносить, багато плодів. На сьогоднішній день у нас десь ми в цілому вже зав'язано зірвали і ще висить там в загальному десь до 100 плодів. В загальному десь до 100 плодів, тому що я рахував тоді за 40, зараз ми зняли ще 30 з чим-то було, от, і в'яже он ще, тобто, ну от така ситуація і така класна рослина. Все. Тоді я думаю, що ми закінчимо наше відео. Цей приємний присмак папаї залишився у мене на моїх смакових рецепторах. Цю половинку ми, звичайно, поділимося з нашими близькими. Вони також будуть смакувати, кайфувати, я впевнений. Тому так, давайте, якщо відосик був корисний, вподобайка з вас, з нас наступні відео, інформативні відео. От, і ми будемо намагатися вам розповідати, можливо, деякі нюанси, щоб ви звертали увагу для того, щоб по-любому отримати хороший результат. І ваші папайки, які у вас дали вам плоди і радували вас. Все, пока і до нових відео.